Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятницю у нас завжди щось цікаве. Як кажуть, у поганій хаті три рази п'ють, тобто не менше трьох разів. Тож у мене третій випуск, яким я хочу поставити крапку. Крапку з комою у різдвяній новорічній святковій темі. А наступного грудня знову повторимо. Посилання на попередні два випуски ви знайдете в описі під відео. Це був різдвяний мас-маркет та різдвяний крафт. А сьогодні буде імпорт. В моєму випадку це більш новорічний варіант. А зважаючи на те, що сьогодні другий день нового року. До речі, за новорічним столом в цьому році я вперше не пив міцний алкоголь. Я пив пиво. Почав з ось цього варвара Let's Make a Toast, що мені подарувала броварня Варвар напередодні свят. Пляшка вже пуста, там був прикольний смачний Берлінер Вайс з вишнею, сицилійським апельсином та спеціями. Було смачно, але недостатньо яскраво та урочисто. Я все-таки від Берлінер Вайс очікував більшої карбонізації та ігристості, але таки було смачно. До рекомендованого броварнею божевілля не дійшло, ми випили його холодним, не робили з нього пивний глітвейн. Ще не зовсім зрозуміло, чому тут вказано Imperial. Напишіть, якщо знаєте. Рейтинг у тапку 4,09. Мої друзі оцінили його в 4,25. До речі, ви вже мене знайшли у тапку. Посилання внизу під відео. Що ми будемо пити сьогодні? Brewdog Elf, Warsteiner Winter, St.Bernardus Chrismas Ale і Samuel Smith Winter Welcome Ale. Так, всього 4 пива, хоча на столі набагато більше. Темний лагер різдвяний від Опілля був в першому відосі. Також в першому відосі, якщо вам видно, новорічне від Микулинецького броваря. Отак от якось. Ананасова бомба від Underwood Щедрик в другому відосі. Варвар King Cake Porter теж в другому відосі. Хто ще не встиг подивитись ці відео, обов'язково перегляньте та напишіть свої відгуки. Там було більше пива, ніж сьогодні. Почнемо ми сьогодні з лагера від Brewdog. Звісно, звичайний лагер – це не тема Brewdog, це крафтова броварня, що любить та вміє варити всіляке цікаве, нестандартне, іноді хіпстерське пиво. А тут лагер. Як на мене, головне в цьому пиві назва та оформлення. Це пиво зварили на честь 20-річчя фільму «Ельф» 2003 року, який Brewdog вважає найкращим різдвяним сімейним фільмом. Вчора ми передивились, посміялись, але він далеко не найкращий. Отже, Brewdog Elf India Pale Lager. 4,5 алкоголю, склад класичний, вода, солод, дріжджі, хміль, ніяких новорічних спецій та аромок. Відкриваємо.
У мене є, наскільки я розумію, ірландська пінта від BrewDog з товстого скла. Дуже така непоганий келих, і мені здається, він не повинен пустувати. Час від часу потрібно з нього пити аутентичне пиво від BrewDog. Дуже світлий лагер, вже бачу. Андрій з Дніпра каже наливати повні келихи. Ну, не буду я повні келихи наливати. Ось так от. Приємний золотавий лагерний колір. Пінна шапка, за того, що я так неакуратно наливав, тримається. Чим воно пахне? Звичайний аромат якісного лагера, нічого більше тут немає. Навіть воно більш просте, ніж за ароматом. Як недавно ми випили кілька баночок Cold Front в стилі, віденському стилі. Знімаємо пробу. Дуже простий, якісний євролагер. Питке, легке пиво з ледь відчутною гірчинкою. Нормальне, легке літнє пиво, щоб втамовувати спрагу. Ніякого відношення до зими, до ельфів, до Діда Мороза, до Північного полюсу, до Різдва, до якоїсь різдвяної магії воно не має. Крім оформлення, етикетки, назви, нічого тут різдвяного немає. Такий звичайний лагер, нічого особливого. Знаючи можливості броварні BrewDog та пристрасть ельфа Баді до солодкого, я б не здивувався, якби тут був смак спагеті з шоколадом. Так, нічого яскравого, святкового, ніякого духу Різдва, на якому працюють сани Санти. Звичайний, питкий європейський лагер. Ціна 99 гривень – це не просто дорого, це дуже дорого. Саме пиво того не варте, але я не жалкую, бо це контент. Можливо, він допоможе вам заощадити ці 99 гривень. Рейтинг у тапку 3,24. Теж нічого особливого. Warsteiner Winter. Дуже святкове оформлення, яскраве, апетитний український стикер на півбанки, зате все видно без окулярів. Одну таку баночку я придбав за 62 гривні, а як тільки воно з'явилось. А другу, здається, за 48, коли почалася така перманентна акція на нього. Мабуть, після того, як його всі вже розпробували. Я так подумав, що я не буду його зараз пити. Не хочу я його зараз. Я трішки схитрую, у мене є шортс з цим пивом. Warsteiner Winter. Ще одне зимове пиво. Темне фільтроване пастеризоване, 5,6 алкоголю, 20 IBU.
Склад: вода, солод ячмінний темний, солод ячмінний світлий, хміль, екстракт хмелю. Ніяких спецій. Колір бурштиновий, ближче до червоного, більш схоже на напівтемне пиво. Гарна, потужна, відносно стійка пінна шапка. Аромат солодовий, солодкавий, квітковий, навіть трохи медовий. Смак приємний, чистий, лагерний, збалансований, несолодкий та неприторний. Пиво питке, а у посмаку відчувається легка та стійка гірчинка. Мені не вистачило насиченості та якоїсь пікантності. Алкоголь ще не гріє, але з ним все ок. В цілому достатньо непоганий напівтемний зимовий лагер. З вас лайк, комент, підписка. Як мені здається, warsteiner може краще, тому що це звичайний напівтемний лагер, нічого тут особливого немає. Ні мандарин, ні кориця, ні спеції, ніякого Нового року та Різдва і до зими таке собі відношення воно має. Як для Німеччини дуже посереднє пиво. Тобто воно звичайне. За такі гроші можна знайти щось більш цікаве навіть з напівтемного. Рейтинг у тапку 3,10, дуже скромно, як на 42 тисячі чекінів. Далі у нас Samuel Smith Winter Welcome Ale, легендарне пиво в деякому розумінні. Починаючи з того, що сама броварня легендарна, традиційна, історична, амбітна, класична. Бачите, навіть на етикетці вказано Old Brewery Doncaster. Це місто в Йоркширі, де знаходиться ця броварня. Вони варять це пиво кожен рік до свят, і кожен раз інша оригінальна етикетка. Тобто саме пиво присвячується якійсь події. Минулорічна версія була присвячена королеві. На етикетці була стилізована британська корона. Ви можете цю етикетку побачити в рекламних матеріалах Сільпо. Вони не розбирали, що тут до чого, і тупо використовують минулорічні фото. Цього року етикетка ось така, з паротягом. Якщо ви задавались питанням, чому саме паротяг, то я зараз вам розкажу. Ось що написано у них на сайті. Цього року відзначають сторіччя потяга Flying Scotsman. А локомотив був побудований в Донкастері, Південний Йоркшир, і був введений в експлуатацію 24 лютого 1923 року. Локомотив був розроблений сером Найджелом Грейслі і був один з найпотужніших локомотивів свого часу. У 1934 році він зафіксував швидкість 100 миль на годину. Перший паровий локомотив у Великобританії, який досяг такої швидкості. Зараз локомотив належить Національному залізничному музею у Йорку, де його і сьогодні можна побачити. Однак він ще працює на спеціальних чартерних рейсах, що дозволяє деяким щасливим мандрівникам подорожувати на цьому найвідомішому паротязі. Я чомусь згадав дитячий мультфільм «Паровози Чагінгтона». У нас була навіть колекційна версія всіх паровозиків, колись з Амазону привезли.
Тепер ви теж це знаєте, а ми переходимо до пива. Це зимовий ель. У Сільпо пишуть янтарне, тобто не світле і не темне. Вони і іпо часто називають янтарним пивом. Ну таке. 6% алкоголю, 32 IBU, 15 початкова щільність. Небагато. Склад: вода, ячмінний солод, дріжджі, хміль. Теж без спецій, без цедри, без аромок, без мандарин. Класичний склад. Але, я так розумію, альфійська новорічна магія тут присутня. Це пиво бродило в знаменитих йоркширських сланцевих кубах. Це така дворівнева кам'яна конструкція, коли пиво бродить на нижньому ярусі, а піна збирається на верхньому. Це якщо так, на пальцях в двох словах. І Семюель Сміт до сих пір використовують таку технологію. Завдяки такому способу пиво набуває особливого смаку, що ми зараз і перевіримо. Рекомендована температура подачі 11 градусів. Небагато, майже тепле. Так, фольга, як би це і так акуратненько зняти. А, вона дуже нещільна. І я все-таки спробую відкрити своїм класичним способом за допомогою запальнички. Чому я так відкриваю? Дивіться за посиланням в описі під цим відео. Все вийшло. Це пиво я хочу пити з такого келиха, якщо я не помиляюсь, він називається Теку. Пляшка велика, тут 550 мл, щоб мало не здавалось. Можна сказати, що Сільпо праві. Воно таке має бурштиновий колір, прозорий, гарний, гарна пінна шапка, вона трішки тримається, а потихеньку нас покидає. Чим воно пахне? Аромат дуже багатий, насичений, багатошаровий. Я відчуваю якісь медово-фруктові винні ноти. Здається, що це має бути такий міцний ель. А тут відносно бельгійських всього 6% алкоголю. Знімаємо пробу. Ну, дивіться, дійсно якась магія. Немає нічого в складі такого, немає ніяких фруктів, немає нічого такого, ніякого меду. Але воно має тягучий елевий смак, воно має якісь медові, фруктові нотки, воно питке, цих 6% алкоголю дуже надійно сховані, але воно має такий Легенький зігріваючий ефект. Тобто класичним складом за допомогою майстерності вони все-таки вийшли на рівень пива, яке можна таки назвати зимовим, різдвяним, новорічним. Воно не таке якесь, як і пиво зі спеціями, чи якісь там екстравагантні, екстремальні, чи той же десертний портер, що там от на фоні від Варвара, чи от як Щедрик, це була там ананасова бомба, чи як цитрусові всякі сорти. Стримане, по-англійському чітке, зрозуміле, смачне. Мені воно подобається. Ще трішки новорічної магії. Бачите, у келиху різко понизився рівень пива. Заходила моя дружина, і їй це пиво теж зайшло. Дуже непогане. Я думав, воно буде гірше. Я думав, що Самюель Сміт це все-таки класика, а класика, вона якби трішки звична. Іноді хочеться якогось феєрверку. Після цього пива нічого не хочеться, воно нормальне, питке, різдвяне, новорічне. Пиво по-британськи стримане, його потрібно все-таки смакувати і поволі, поступово пізнавати його характер, відчувати якісь ледь відчутні нотки. В цілому смачне. Купував його за 119 гривень, рейтинг у тапку 3,53. Я, мабуть, поставлю трішки вище з поваги до традицій. До речі, після стріму перечитував ваші коменти, дуже багато, виявляється, на стрімі ми цікавого пропускаємо вдвох з Сергієм. Наприклад, було таке питання, дослівно не пам'ятаю, але зміст приблизно такий. Чи впливає особиста прихильність до броварні на об'єктивну оцінку? Так, іноді впливає. Якщо я знаю, що броварня в цілому варить смачне пиво, а тут попався якийсь незрозумілий екземпляр, я не буду оцінювати його відразу негативно. Я спробую дати нам ще один шанс. Часто неможливо відразу дати пиву об'єктивну оцінку через якісь емоції, обстановку чи банальну спрагу. Врешті-решт ми п'ємо пиво для задоволення, а не для критики. Ні, ми зараз не будемо пити Опілля, навіть Варвар та Щедрик від Underwood. Це у нас призовий набір, який я обіцяв минулого разу в відео про різдвяний крафт. Отже, зараз за допомогою рандомайзера ми знайдемо нашого переможця. Якщо ви себе впізнали, якщо це ви, ви знаєте, що робити. Негайно пишіть мені в Інстаграм. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Часу у вас рівно тиждень з моменту виходу цього відео, а ми рухаємось далі.
А далі у нас Chrismas Ale. Бельгійський міцний зимовий ель від St.Bernardus. Зверніть увагу, тут є акциз. Як на мене, це пиво з цього всього найвідоміше та найпоширеніше. Міцний ель, 10% алкоголю, 20,5% початкова щільність, немало. Склад теж класичний, вода, солод, хміль, дріжджі. З магії тут тільки те, що більшість бельгійців мають повторне доброжування в пляшці. У мене пляшка 2022 року і термін придатності у неї аж до серпня 2026 року. Теж частина бельгійської магії. Рекомендована температура подачі 8-12 градусів. Теж спробую відкрити запальничку, правда, вона вже потребує заміни. Підтримати канал можна через банку Монобанку. Посилання в описі. Дивіться, яка шикарна тут пробочка. Піде в колекцію. Ви ж мені пробачте, що це буде келих Льов, один з моїх найулюбленіших келихів для бельгійського пива. Яке воно приємне на вигляд. Колір темний, дуже темний, такий коричневий, коньячний, майже непрозорий. Пінної шапки майже немає. Що з ароматом? Фруктовий такий винний насичений аромат. Мені подобається. Знімаємо пробу. Достатньо приємне, м'яке, питке, з дуже таким густим смаком, в якому ті ж самі фрукти, трішки, мабуть, навіть підкопчені, якісь як такі легенькі сухофрукти, чи як вони, чи вони просто перезрілі фрукти, щось таке. Дуже такий повний насичений смак. Про алкоголь можна здогадатись тільки вже на посмаку, коли вас доганяє таке легеньке тепло. Пиво має такий нормальний зігріваючий ефект, і якраз за це, мабуть, його можна назвати зимовим. А заходить воно дуже добре, і навіть якщо не бачите на етикетці напис 10% алкоголю, ви відчуєте, що воно п'янке. Відчуєте не за спіртуозністю, тобто воно спиртом не пахне. Відчуєте за тим ефектом такого легкого алкогольного тепла, який вас буде поступово доганяти і зігрівати.
Дуже небезпечне пиво, тому що <laughs> заходить воно мені дуже легко і можна таких кілька пляшечок і вже нічого нікому не треба. Оцей чинець, монах на пляшці в шапочці Санта-Клауса, не дарма так хитро посміхається. Він знає, що він зварив. Це таки Бельгія, це ароматно, це смачно, це міцно. Купував за 109 гривень без всяких акцій, рейтинг у тапку 3,86, друзі оцінили його в 4,15. Ні, ми не будемо пити варвар. Варвар будете пити ви, чи будете пити інше пиво з цього келиха від броварні Варвар. У мене є такий келих, а вони мені прислали ще один. Я думаю, буде справедливо цей келих розіграти серед тих, хто буде коментувати це відео. Щоб його виграти, потрібно написати комент словами, а не тільки смайлами, бути підписаним на канал та поставити лайк цьому відео. Коли буде стоп розіграша та оголошення результатів, я напишу в описі під цим відео. Всі призи та подарунки я відправляю новою поштою за власний кошт. Проводити такі розіграші з призами можливо тільки завдяки вашій підтримці. Дякую всім тим, хто донатить, спонсорам канала, друзям канала. Нагадаю, що для спонсорів та друзів канала у нас є закритий телеграм-чат. А для всіх інших є відкритий телеграм-канал, є інстаграм, є тікток. Підтримати канал можна через банку Монобанку, посилання в описі під відео. Перший висновок, що я хочу зробити, що новорічне пиво – це не обов'язково темне ель зі спеціями та цедрою. Це може бути і лагер, і світлий ель, і будь-яке пиво, яке смаком, ароматом чи зовнішнім виглядом підтримує ваш новорічний настрій чи дух Різдва. Коли ми допили Берлінер Вайс від Варвара, далі я пив темний антиімперський стаут від херсонської броварні Дрофа. І мені було смачно. Коньяк і віскарь отримали новорічний вихідний. Хоча цього імперця ніхто не позиціонує саме як новорічне чи різдвяне. Але під настрій воно було дуже непогане. З цього всього оцього ельфа від BrewDog я б краще залишив на ранок. Не те щоб на похмілля, а на аперитив до сніданку, який зазвичай 1 січня десь в обід. У Warsteiner була гарна спроба, баночка дуже така яскрава, стильна, може слугувати як прикраса. Welcome Winter Ale? Так, смачно, традиційно, п'єш та долучаєшся до історії та британських традицій. І ми вже знаємо про цей паротяг. А ось цей бельгійський веселий чинець мені якось більше до душі. Можливо, тому що бельгійське пиво для мене завжди було мінімум На одну сходинку вище, ніж британське. Але британське теж цікаво. Я не буду ніякого переможця визначати. Можна сказати, у нас є два аутсайдера і два лідера, тому що це і це називати різдвяним можна тільки з натяжкою, а це і це – це справжнє різдвяне святкове новорічне зимове пиво. Воно смакує саме так. Хочу ще додати, що наш український крафт, можливо, навіть більш яскравий, більш цікавий, ніж оцей весь святковий іменитий імпорт. І часто наш крафт по ціні буде так само або навіть дорожче. Ще раз поздравляю всіх з Новим роком та Різдвом. Бажаю перемоги та миру, злагоди та стабільності, холодного та смачного пива. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах, обирайте тільки якісні напої. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.